Опа. Мені надіслали сади Буковини саджанці лохини. Тож будемо зараз роздивлятися, це в подарунок написано. Не знаю, хто тут. Хто тут? Розкажіть мені, будь ласка. І лохину будемо висаджувати. Я хочу ще от кілька кущиків посадити, тільки треба хвойного опаду знову назбирати у лісі, тому і в ліс заїдемо сьогодні. От така лохина. Так, а як її відкрити? Ну, ніж, потрібен ніж. Ось. Вологий ґрунт. Добре, тоді перед посадкою можна занурити ще у воду. І швиденько то все буде рости. Хризантемка, мама говорить, бо я запитувала за котячу м'яту. Мені якось прийшла іграшка для кота, і там була висушена котяча м'ята подрібнена, котам так сподобалося, то я хочу також висадити у себе. Але поки висаджуємо лохини. І на осінь, я думаю, замовити на сайті Сади Буковини також дуже-дуже багато туї брабант, аби завершити наш живопліт. І нам допоможе викопати траншею вже екскаватор, ми річ-біч, зможемо собі це <laughs> дозволити. І все одразу висадимо дуже-дуже багато. У нас велике садівництво планується на осінь. А поки в якості експерименту от таке замовлення. Чик-чик-чик. Ось такий кошик. Ця лохина значно вища, ніж ті, що у нас вже є посаджені. То, напевно, хто робить написи російською, скажіть мені, будь ласка. Слухайте, після такого на сайті вдруге не будуть замовляти. Тому виправляйтеся. Сади Буковини. Подивіться, хто так пише. То лохина, патріот. Дворічна, значить, дворічна. Нічого собі. У нас, напевно, однорічні саджанці були. Ну, дуже маленькі, пам'ятаєте? І от зараз десь плюс-мінус вони нас доганяють. Тому у нас теж дворічні. Я думаю, вони подружаться. Посадимо недалечко. І буде ще такий сорт. Також Blue Gold. Це у нас уже є Blue Gold. Такий. Це теж дворічна. Клас. Тобто у нас всі будуть однолітки лохини. <laughs> І також ще одна патріот. Ось. Що ж, погнали у ліс за опадом.
Чи спершу висадимо оце чудо? Ось так. Оп! І буде тут зростати. Поки у нас ще не мега класні ландшафтні дизайни. Ми тільки кущі й дерева висаджуємо. А квіти, я думаю, вже коли будинок, так. Ну, бо квіти потребують такого догляду, от різне. І коли ними милуватися? Раз в тиждень приїжджаєш, і вже вони переквітнули. У мами є троянда, яка квітне в добу. Тобто ти рік чекаєш, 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 а потім десь один день проспав, вже квітка впала, все. Чекай наступного року. Так, мама буде висаджувати, зараз собі тут порядки наводить. Мокро, бач, я не поливала взагалі, воду не занурювала, це так і прийшло.
Вроді йому землю.
Хоча я вчора не забрала, мала вчора забрати ж. Я не встигла, вже сьогодні забрала, але добре все зберігається. На новій пошті там прохолодно на складі, то все добре. Доїхало. І от так переживеться.
Ще трішки полити вона.
Потім побачимо результат. Зараз ще дощ піде. Ну, бачиш, то сонце, то дощ. Десь хмара це, але хмара сіра зверху. Клас. Ну, подивлюся, що це воно таке, та твоя хризантема. Це подарунок для мами, а не для мене. У мене є такий скромний мішечок хвойного опаду. Звісно, на 3 лохини, я думаю, потрібно значно більше, хоча б 3 такі мішечки. Але зараз я не буду їхати у ліс, бо дощик дрипнув і далі обіцяють дощ. Зараз поки сонячно, то давайте все-таки висадимо, а потім, якщо у нас буде час, помандруємо на природу в пошуках хвойного опаду. А якщо лине дощ, ну вже протягом тижня десь поїду та накопаю. Тут у нас вже є лохина Blue Gold, а також лохина Duke. Ще дуже багато туї брабант. Я хочу продовжити цей рядок аж туди до межі. І подивилася, там говорили сади Буковини на сайті, що восени приїдуть брабанти метрові, 60-сантиметрові, 40-сантиметрові. Я думала 40-сантиметрові, але <laughs> погляньте, як вони виросли. Тепер нам треба метрові, напевно. Але то ж дуже дороге. Чи може купити менші брабанти, вони потім нас доженуть, і я ж буду їх підстригати. Придумала зекономити можна зараз час, обкопаю цю ямку. Бачите, тут кавунчик такий нещасний, ну нічого з нього вже не буде. Тому я обкопаю, посаджу лохину. Тут якраз розташування мега ідеальне, і відстань, і все, як мені подобається. Ось так запакований. Ой, нам черв'ячка запакували, ти бачила? Клас. <laughs> Повзає черв'ячок.
Буде з ним говорити.
Та буде тут хазяйнувати. Відео про те, як висаджувати лохину, є на моєму каналі, можете подивитися детальну інструкцію. Зараз ми все робимо швидко, бо хто знає, піде дощ чи не піде. Ніби вже не має бути. Але готово. Потім вже поприбираю весь цей бур'ян. Зараз уже хмарить вітерець. О, хмара. Ось друга лохина.
Ось третя лохина. Субота ранок вирішила, що нашої плантації мені мало, поїхала косити людям. Погляньте, який будиночок красивий. Я тут не косила ще. Косила на іншій плантації. Сказали, що там 3 сотки, я думала, за годину впораюся. Ага. 5 годин. Зараз будемо їхати бігом на нашу ділянку, там ще купа-купа роботи, а я тут це. Але заплатили мені добре, 1000 гривень дали. Не записувала, бо чужа ділянка, але повірте на слово, це було складно. Але й заплатили. Хоча я спершу така, та 300 гривень я зараз швиденько. <laughs> Вже думала, ну хоча б 100 гривень, щоб на пальне докинули, уже буде добре. Але нічого не говорила. Але таке, людина все-таки мені, бачите, підкинула більше бонусів. І приємно. Думаю, зараз ось це пройтися, докосити ножем, тому що ліска не бере, вона тут переплутається, заплутається, тому ножем купила той, що на 3 такі штучки, і відповідно будемо пробувати. Я вам кажу, це скарб, погляньте. Хотілося б JCB сюди запросити. Він би то все так вишкреб від ставочку. І був би вже класний спуск, зробили б там, не знаю, сходинки, пірс і тарзанку. Ось ці два дерева так і хочеться прибрати. Он уже поплилося. Догори, догори чіпляється бур'янець повзучий. То хміль, напевно. Хміль. Персик, який геть-геть щось вже не хотів рости. Мама казала, що горе біда, але відновився помаленьку, погляньте, листя з'явилося. А то все було таке чорне, і він стояв десь до середини червня, от в такому вигляді, патиком, з чорними бруньками, нічого нікуди. А тут хоп-хоп-хоп, і вже щось там буде. Ще один персик взагалі чудово, чудово пішов у ріст. Також черешня. А це яблуня. Смереки десь там були, смереки, смереки десь були колись. Угу. Смереки теж попідростали. Ой, погляньте, які вони вже великі. Ось іще зелененькі, тут ще буде зростати, і тут зелененькі, і там, і там. Ось друга смерека буде теж. Треба покосити довкола. І найголовніше – фундук. Ми тільки но його посадили, а він уже одразу буде з горіхами. Бачите, які мені круті саджанці подарували. Дуже-дуже дякую. Це взагалі бомба. Вже будемо цього року їсти перший врожай. А ми вже минулого року, ще коли висаджували, вже їли врожай. Тож, отакі справи. Скрізь є.
І той фундучок, який не хотів рости, рости, погляньте, уже нас доганяє. Тож ми, напевно, восени цю гілку суху заберемо, а тут буде рости деревце. Інший сорт фундука також вже має горішки. Тут менші горішки, тобто так і було задумано. Погляньте, такий малесенький-малесенький фундучок, деревце, а вже з горішками. Тобто у нас усі фундуки матимуть перші горішки. Ось також горішки. І тут. Я дуже здивована. Звісно, ті, що з агромаркета в інтернет-магазині я замовляла, то там ще немає горіха. А груша? Груша, звісно, немає ще досі грушенят. Ну, а це з агромаркету, бачите, жодне дерево поки нам не віддячило врожаєм. Але фундуки. Я вже задумуюся про те, може не розпорошуватися на безліч дерев, а висаджувати ті, які тут ростуть. Тобто ось фундук супер класно. Восени посадив, наступної осені вже збираєш врожай. От. І продовжувати їх висаджувати там скрізь, де мені тільки захочеться, аби було гарненько. Звісно, потрібно відстань робити, аби легко косити, от бігати тут, щоб був такий стадіон. Так, лохина. Лохина не дає нам нічого пожувати, скуштувати. Тому чекаємо. Брабанти також дідусь сказав, що потрібно корчувати, викидати, навіщо вам оце от, воно ж нічого не родить.